Знову вас вітаю, шановні глядачі, і ми продовжуємо нашу тему – це пенсії. До цього ми казали про індексацію пенсій. І з'ясували, що уряд ухвалив рішення, і ця індексація відбудеться з 1 березня. Але є один момент, що сума доплати до пенсії буде в межах від 100 гривень, це мінімум, і до 1500 гривень, це максимум. І ось можете на своїх пенсіях зрозуміти, якщо вам добавлять, наприклад, 100 гривень, як зміниться ваше відношення до сьогоднішньої ситуації? З урахуванням того, що ваша пенсія тільки підвищилась на 100 гривень. Це ж нічого не змінить і нічого ця ситуація не може взагалі міняти в розумінні пенсій. І ось це є проблема в Україні. І цю проблему, на жаль, ніхто не хоче вирішувати. А залишається законодавство, залишається індексація, і кожного року одні й ті ж питання і одні і ті ж проблеми. Як же підійти до цього питання? В першу чергу має бути справедливий розрахунок пенсій для будь-якого працівника, а це вже люди пенсійного віку, яким вже є 60 років, і має бути два чинника для того, щоб зробити правильний, справедливий розрахунок пенсії. Це страховий стаж працівника, тобто скільки людина відпрацювала. І другий момент – це цифра, до якої треба обов'язково прив'язатися. А це мінімальна заробітна плата, з якої береться 5%, тобто 8 тисяч, 5% від неї – це 400 гривень. І ось ваш страховий стаж множимо на відповідну суму, тобто на 400 гривень. Якщо взяти такий приклад, що у людини є 35 років страхового стажу, і якщо підрахувати по цій формулі, то 400 гривень ми множимо на 35 і отримуємо відповідно 14 тисяч гривень пенсії. Тобто людина буде отримувати цю пенсію з Пенсійного фонду України при умові, якщо цій людині вже є 60 років. І ми кажемо про солідарну пенсійну систему. І ось як ви вважаєте, потрібно робити індексацію при такому підході? Чи потрібно робити якісь доплати, наприклад, як вони роблять зараз по віку? Ні, цього робити не потрібно, бо є вже чітко сформульована відповідь. А це формула, по якій проводиться розрахунок пенсій для будь-кого, незалежно від діяльності працівника і незалежно від статусу. Тобто, ким людина працювала, яку вона посаду займала і яку вона діяльність взагалі здійснювала.
Але це перший тільки момент, бо пенсійний фонд, він буде працювати тільки з людьми пенсійного віку і буде сплачувати пенсію. Але є такі випадки, коли у людей за їхню трудову діяльність є різні винагороди, різні заохочення перед державою за свою трудову діяльність. Але при цьому треба також віддячити цим людям і мають бути окремі розрахунки, тобто мають бути фінансові виплати цим людям, окрім пенсії. Тобто ми роз'єднуємо виплати. Одна пенсійна виплата, як ми сказали, з пенсійного фонду, а інша виплата буде з державного бюджету. І в цьому будуть приймати участь соціальні служби, різні соціальні служби. І вони будуть розраховувати ту суму виплат, окрім пенсії, яку людина заробила. Наприклад, здобула якісь нагороди перед державою, або має якісь подяки від держави, або має якісь відзнаки від держави. Тобто вся діяльність людини – це його заслуги перед державою в науці, в техніці, в медицині і таке інше. І за це має держава сплачувати людям, але з державного бюджету України. Не так, як зараз вони сплачують це з пенсійного фонду. Ні. З державного бюджету України. І ось це буде виплата за досягнення. Можливо, це буде пожиттєва виплата. Можливо, за окремі роки діяльності. Тобто це вже окреме питання. Але сутність – це роз'єднати виплати. І навіть ми враховуємо той час, пам'ятаєте, коли в радянських часах був різний товарообіг. Сплачували в радянських рублях, в купонокарбованцях, потім вже гривня з'явилася по різному курсу. Але як прив'язати оцей товарообіг на сьогоднішній час? Це зробити неможливо. По нашій системі це зробити можливо. Так, як ми сказали, беремо страховий стаж, беремо 5% від мінімальної заробітної плати, робимо множення і отримує людина пенсію свою. Маєш досягнення, ще окрім пенсії, ще окрім своєї пенсії будеш отримувати ще подяку від держави у вигляді фінансової підтримки. Дві виплати буде, дві тільки виплати. І ці виплати будуть суттєво впливати на розмір пенсії людини. Був ти, наприклад, суддею, отримуєш окремо пенсію по нашому розрахунку, маєш досягнення за свою діяльність, окремо ще і фінансову підтримку від держави. Все. Не буде такого, як зараз спецпенсії. І цього не має бути. Бо всі люди працювали, всі вкладали свої знання, свої навички свою працю для виконання тих або інших повноважень своєї діяльності, своєї майбутнього розуміння будівництва цієї держави. Всі працюють і всі мають отримувати. А не так, як зараз, одні мізер у вигляді мінімалки, а іншим максимум у вигляді спецпенсії. Цього не має бути. Бо це, в першу чергу, порушення Конституції України, статті 24. Має бути інший підхід для справедливого розрахунку пенсії. І оце, коли все буде зроблено у вигляді зміни до законодавства, тоді буде зовсім інше сприйняття пенсій. Тоді не буде такого, що одні пенсіонери виливають свою злобу на інших пенсіонерів, у яких більше пенсій. Не буде оцієї прірви. Має бути чітко сформована формула, по якій мають всі отримувати пенсії. Ті пенсії, які вже будуть у вигляді закону. І це має бути зміна до законодавства України. До влади мають прийти патріоти України, у яких в головах має оце бути розуміння, як змінити сьогоднішню пенсійну систему в Україні у вигляді законодавства. Зараз нічого не змінюється. Зараз вони придумують індексації у вигляді надбавок різних від 100 гривень, у вигляді доплат за віковими категоріями, у вигляді чогось іншого. І в результаті люди, які отримують мізерні пенсії, вони так і живуть, а точніше існують на ці пенсії. Бо ця система пенсійного забезпечення, вона не вдосконалена. Її треба змінювати, кардинально змінювати. Бо це люди пенсійного віку, які не можуть вже працювати, але які працювали і які хочуть жити, купувати їжу, ходити в магазини, сплачувати комунальні послуги. А для цього потрібні кошти. А кошти – це пенсія. Пенсія, яку вони заробили. Так таку вони пенсію заробили, що оці індексації для них застосовуються, або доплати якісь. Оце вирішення питання. Ні, це не вирішення питання, це знущання над людьми. Тільки інший підхід, інше розуміння щодо підходу питання пенсій, про що ми і сказали, шановні глядачі. Тому, якщо у вас є питання по цьому відео, по цій інформації, будь ласка, залишайте. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми розкрили тему, як має бути стосовно розрахунку справедливих пенсій. Всім вам дякую і до нових зустрічей.